Що означає вираз "нести хрест"?
Хрест — це засіб катування, страти, вбивства. І тому хрест асоціюється зі стражданнями. Тому, коли говорять нести хрест, це означає страждати за щось. Але давайте ми одразу скажемо, що не будь-яке страждання — це нести хрест. Тому що нести хрест — це як коли ти страждаєш заради Бога. Якщо людина страждає через свою глупість, тупість, гріхи, наприклад, страждає алкоголік, страждає обжора, страждає наркоман, це не хрест. Хрест — це коли ти страждаєш заради Христа. Ось дивіться, коли я став віруючою людиною, мій батько атеїст від мене зрікся і сказав: синку, у тебе нема більше батька. Я ніс цей хрест, я за нього молився, я до нього приходив, намагався йому допомагати. І через двадцять шість років мій батько став віруючим. Тобто я ніс хрест як син християнин. І не забувайте, що коли ти несеш хрест заради Христа, то сам Бог тобі допомагає.